Повертаємо.
Долучаємо до нашої розмови представника служби зв'язків із громадськістю 13-ї бригади оперативного призначення НГУ «Хартія» Володимир Дегтярьов долучається до нас. Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Про Липці вже півроку ми говоримо дуже і дуже активно, фактично постійно намагаються його захопити окупанти, а ми розуміємо, що це дуже важливе місце і для нас, тому що якщо дійдуть до Липців, далі їм буде просто кошмарити Харків ще більше. Яка зараз ситуація на цій ділянці і чи свої штурми вони поновлюють далі?
Дійсно, Липці – це стратегічно важлива ділянка, адже коли бригада «Хартія» зайшла на Харківщину в травні цього року, ми зустріли ворога під час їх наступу вже на околицях Липців, звідки нам вдалося їх вибити, і, власне, всі ці місяці ми продовжуємо їх відштовхувати самі та разом з дружніми підрозділами далі на північ до кордону. Можливо, ви чули останні новини минулого тижня про завершення чергової фази великої операції тривалістю в декілька місяців, яку проводили ми спільно з підрозділами ГУР активної дії, зокрема «Артан», «Легіон» та «Кракен», завдяки яким нам вдалося звільнити ще ділянку перед Липцями. Тому можна сказати, що вони не зупиняють свої намагання накопичити сили, проте поки що нам вдається перехоплювати цю ініціативу і крок за кроком звільняти українську землю.
Пане Володимире, ми вже помаленьку призвичаїли за ці роки війни, що це наше уявлення, яке формували совєтські фільми, кіно і німці, і історія Другої світової, що фронт тепер так не виглядає. Ну, ці окопи проти окопів, та, і оці лінії фронту, це так реально як суцільна лінія протистояння. От на півночі ми бачимо, що фактично є укріп райони, ну так як, от, наприклад, ворог в Вовчанську окопувався. А загалом, як от, за що вони тримаються, як це виглядає ваша робота, наприклад, з ними? Це ж не є якась лінія окопів. Як ви бачите своїми очима, от як ворог проти нас воює, де він укріплюється, як він хоче пройти нашу лінію оборони?
Дійсно, специфіка тих чи інших дій, вона дуже залежить від місцевості. І якщо глядачі відкриють карту і просто подивляться на місцевість, яка оточує Липці, вони побачать там великі поля, між якими є де-не-де лісні масиви, лісопосадки, лісосмуги. От, власне, основні бої ведуться за ці лісні масиви, адже у відкритій місцевості нема сенсу будувати будь-які зони оборони, адже їх контролює з повітря, їх бачить так само, як бачимо ми, так само бачить і ворог. Тому основні бої ведуться, власне, за ці лісосмуги, і основне завдання для нас – це зробити певні дії для того, щоб мати можливість зненацька або перехопити ініціативу і зайти, захопити плацдарм в черговій лісосмузі і рухатися далі. Власне, це і відбувалося під час звільнення останніх територій, про які ви, можливо, чули. От ми бачимо зараз на екрані дії підрозділів БПЛА «Хартії». Власне, це один з чинників, який дозволяє нам розм'якшити оборону завдяки нічному бомбуванню, завдяки діям наших FPV пілотів, обрізати можливість ворогу підводити підкріплення, зруйнувати їх фортифікації для того, щоб дати можливість підрозділам штурмовим нашим та сміжних наших сусідів просуватися метр за метром.
Пане Володимире, я правильно зрозумів?
Саме
Тобто ворог опорники робить хіба коли заходить в якусь лісопосадку, і тільки там вони починають щось, як то кажуть, фіксуватися, так, опор?
так.
Угу.
Ми останні дні бачимо то 1700, тепер майже 1500 відмінусованих росіян, і частина з них – це, безперечно, заслуга Хартії. Чим найкраще, найефективніше зараз, власне, їх робити 200-ми, 300-ми, непридатними до того, щоб нищити нашу землю? Дрони це зараз чи що?
Безумовно, дрони – це один з ключових чинників, проте не можна забувати і про більш, так би мовити, традиційні засоби ураження, і про артилерію, і про міномети. Проте все це в комбінації є цілі, які можна вразити лише ствольною артилерією великого калібру. Є цілі, які можна вразити, зокрема, вночі, як ми бачимо зараз, завдяки нічним скидам, і це дає нам можливість підлетіти і бути дуже точними у нашій роботі. Тому це насправді комбінація всього цього, але дійсно дрони набувають все більш і більш важливої долі. Це і FPV-дрони, це і дрони зі скидами, це і інші комбінації цього всього з нашими розвідувальними БПЛА літакового типу.
Угу.
Пане Володимире, росіяни все ті самі у вас на ділянці вашій, в зоні вашої відповідальності? Чи може якихось корейців або ще кого бачили?
Ну, це росіяни ті самі, тільки нові, адже термін служби або дії середньостатистичного росіянина на фронті зараз, я думаю, може в середньому вимірюватися тижнями, якщо не днями, адже це їх основний розхідний матеріал. Тому підрозділи і наліпки на карті залишаються ті самі, тобто ми знаємо, який саме полк, яка саме дивізія, якого саме корпусу знаходиться напроти нас. Проте з перехоплень, з допитів полонених ми бачимо, що це основний їх особовий склад розхідний, він постійно змінюється, постійно доповнюється якимись черговими вливаннями, зачасту зеків свіжонабраних.
Мотивація є, чи мотивація – це свої ж ззаді зі зброєю, які підштовхують і погрожують?
Безумовно, перша мотивація їх підписати контракт – це гроші та звільнення на свободу або відтермінування, звільнення від їх терміну. Проте далі, в момент, коли вони вже потрапляють ближче до лінії бойового зіткнення, основна їх мотивація – це вижити, і своїх командирів, і заградотрядів вони бояться більше, ніж росіян. І ми це бачимо знову ж таки по тому, як вони здаються в полон, коли гіпотетично могли б відходити, але їм кажуть про те, що дороги назад немає.
А коли ми чуємо про те, що добрі українські безпілотники залітають на Білгородщину і там працює ППО, там тривожаться, там когось евакуюють, чи ви чуєте якийсь відгомін у себе, власне, на нашій українській землі? Чи, можливо, навіть якісь відчуття того, що стає легше присутні?
Треба зрозуміти, що середньостатистичний російський військовослужбовець на лінії зіткнення, він дуже обмежений в правах і засобах комунікації. В них нема жодної інформації в них про те, що відбувається на Білгородщині. В них забирають всі телефони і засоби зв'язку. Тому це будь-які наші дії на території сусідньої держави для того, щоб зменшити їх обороноздатність, вони, безумовно, нам дуже важливі. Проте складно сказати, щоб це впливало на морально-психологічний стан конкретно нашого противника, адже і рівень критичного мислення в них дуже низький, і способів отримання інформації в них практично немає.
Зрозуміло, з ким доводиться вам боротися. І дякуємо за те, що тримаєте там службу. Володимир Дегтярьов був з нами, представник служби зв'язків з громадськістю, 13-та бригада оперативного призначення НГУ «Хартія».